Всім привіт! З вами Ваньок. В сьогоднішньому відео я вам покажу, як я з'єднував дві КПП Москвич. Укорочував на другий КПП хвостовик укорочений. З'єднано дві КПП. В общем, тут буде такий наподобі блок щеплення. Перша КПП понижаючий редуктор, друга повноцінна КПП. Так, ну, в першу чергу по корпусах пробіжимося. Що до чого і як з корпусами. Так. На першому корпусі я викинуте шестерня задньої передачі. Вал поставлений, щоб не так масло сюди підходило. Зробив сапун, провертів отвір, нарізав різьбу. Це сапун від якогось редуктора совєтського в мене був. Потім у першій КПП проміжуточній пластині і другий КПП проверчений отвір. Для того, щоб в обох КПП був однаковий рівень масла. Можна заливати через одну, воно буде, в принципі, протікати. Отвір невеликий на 8 мм, ну все одно, щоб вирівнювалося масло. Також є отвір у другій КПП. Ось маленький отвір раз. І тут у проміжуточній 2, і він виходить сюди, тому що у першій КПП не буде сапуна. Заводський сапун іде у москвича отвір всередині, воно трохи завершено і виходить на бік провершений. Тоді я вернувся до ось у нас первічний і вторичний вал з'єднані в другий КПП, то вже цього отвору тут немає виходу. Тому провершений був отвір там. Так, по першому редуктору ще. У мене тут буде тільки перша і четверта передача. Ось у промежуточний вал, який стоятиме отакого. І відповідно шестерня першої передачі буде підвинута ближче туди. Це, щоб так зробити, треба було, видно, не видно, воно блищить у мене, знять тут болгаркою щухрав, ліття було таке. Другий корпус майже без змін, окрім двох оцих ось отворів. А так усе так, як по стандарту.
Так, з'єднуються два корпуси між собою ось такою переходною пластиною. Товщина 10 мм. З одного боку до першої КПП йде виступ. Буде погано, може на камеру видно, є виступ 2 мм. Тому що тут не буде стояти подшипника, оскільки вали з'єднані, буде один стоять подшипник. Він виступ отакого зроблений під посадочне оце місце, для того, щоб не ходило, вдруг послабляться болти. Нормально. Так, це в нас прикручується пластина на болти 6 під шестигранник. Тут завершені отвори під потай під шестигранник. Вони за подліцо стають з цією пластиною, щоб можна було прикрутити тоді до другої. Первічний вал першої КПП без змін, окрім, видивився в інтернеті, я зрізав зуби синхронізатора, щоб можна було вийняти, бо трудно розбирати, щоб розібрати, вийняти, наприклад, цей вал, треба проміжуточний вал зняти з вала і опустити його, аж тоді можна вийняти даний первічний вал. Ну, без змін усе так по стандарту. Проміжуточний вал першої КПП оставлено, він стоїть у нас отакого буде стояти тут внизу. Оставлена шестерня, точніше, вибачаюсь, отакого, да, все правильно. Оставлена шестерня четвертої передачі, тут буде четверта, тобто прямо напряму з'єднуватися вал, і перша понижена считатиметься. Зарізав я отакого наче східцем таким ступенькою. І тут оставлений отвір для змащування. Ось такий вал. По першій КПП ще що в мене підрізані там ті літьо вирізане, і так само не ставали в мене вилочки, оскільки перша шестерня першої передачі велика в діаметрі, вона підійшла вплотну до вперед туди. І ось у нас механізм перемикання КПП. Отак ось ці вилочки. Щас, секунду, яка в мене підтерта оця. Отакого вони стоять. І шестерня зачіпалася. Ось оця, якщо візьмемо.
Ось такого ставиться. І вона зачіпалася отут за ліття. Прийшлося стерти усе оце трохи діло. І що в мене вийшло? Відкрилося, канал відкрився, де стоїть шарик і пружинка. Пружинка вставляється, потім шарик для фіксації, щоб не вискакувала передача. І що я вирішив, як я цю проблему вирішив? Буду ставити дві вилочки. Одна вилочка буде перемикати передачі, а друга суто, щоб поставити пружинку із шариком. Так? І модернізований був ось оцей оновалік перемикання. Наварений отакий довший пруточок туди. Як показати, щоб було гарно видно, воно довший пруточок. І він стає якраз у два оці прореза. У два прореза стає і двигає обидві вилочки. Одна переключає, а одна буде просто як фіксатор слугувати. Так. Первічний і вторичний вал другої КПП. Він стоїть отакого буде, стоятиме, заходитиме, стоп, підождіть, отакого от сюди. У даній переходній пластині є виточка під подшипник і під штопорне кольцо. Воно буде держати отакого, а от того воно буде стояти на своєму місці. Проточка, щоб не виходив вал. Як на цьому валу також зрізані зуби синхронізатора для кращої розборки. Як я з'єднував даний вал? Був взятий стандартний вал, одрізано і проточено тут 1 см длиною і 10 мм товщиною такий виступ. Тут під конус знято у вторичному валу. Був одрізаний, було завершений отвір розточений, запресовано, також на конус було все тут знято. І в токарному станку в центрах я потроху проварював, проварював, наварив гарно і зняв лишнє, проточив легесенько заподліцо за цим всім ділом. І тут будуть стояти шестерні і синхронізатор першої передачі і четвертої. Поки ось багато хто ставить просто шайбу, прихвачує. Я набрав втулок, і в мене будуть стояти сюди далі втулки для того, щоб можна було вдруг що замінити подшипник. Штопорне кольцо зняв, вибив подшипника і поміняв його.
Ось такий получився вал. Трошки не дуже красиво там, но дуже багато не наварював, щоб його не сточувати, сварку погано бере. Так. Вторичний вал другої КПП. Тут він був довгий, хто знає, у москвича йде. Оцей кожух обрізаний алюмінієвий. Сюди виточений, виплавив з алюмінія, виточив таку кришку під сальник. На чотирьох болтиках вона стає, прикручується, сальник ставиться. Тут все відполіровано, зроблено гладенько, щоб сальник не їло. Плюс проверчений маленький отвір, щоб краще сходило масло, там, де буде в сальнику набиратися, бо бортик чималий. Як укорочений даний вал. Так само одрізано. Тут на цьому валу вторичному проточено 1 см 10 мм товщиною виступ, а вже в шліцевій частині завершено, теж під те запресовано і теж на конус знято і потихеньку обварювалося. Все, в принципі, наче рівненько. Ось так воно виглядає. Це нижня, просто вона стоїть на ній, бо первічний вал стрічить поставив, ще воно наоборот, оця буде нижня наверх. Але ось за що, як всередині все тут в мене вийшло. Як бачимо, проміжуточний вал пішов. Погано видно туди. Там іде шайба тоді. О, отакого. Отамого воно зверху шайба. Вибачайте за зйомку. І ось отакого виходить. Первічний заходить там. І йде вторичний надітий. Іде заводська шайба, що між шестернями стоїть. І це втулки, ті, що тут на них набираються шестерні. Там у краю втулка без шліців, бо вже шліців з краю немає. Обично підібрав, упирається у подшипник. Штопорне кольцо подшипника. Ось так посадовлено на прокладку, на герметик з обох сторін.
Ось так маємо вигляд зверху. Хопа, єсть. Під шестигранник гарно зажав. Ось, як я казав, оцей отвір проходить навскрізь. Воно може видно, палець там мій маячить, щоб масло проходило. Ось оцей отвір типу сапуна буде з другої коробки, щоб воздух йшов у першу і через оцей сапунець потім усе проходило. Так, продовжую збирати коробку. Ось це в нас друга коробка швидкостей. Ось так виглядає все. Усе крутиться, нічого не клинить. Не знаю, буде видно вам гарно, не гарно. Немає, звісно, ще первичного вала там. Ну, все крутиться. Ось так виглядає торець. Посадив уже задню кришку на герметик. Того кожух, той, що кусок кожуха, прикрутив цю кришку з сальником. Сальник то я легенько посадив на герметик. Задня включилась передача. Ще. Хопа, виключили задню. І прокручується все легенько. Крутиться. Без ніяких заїдань. І так, ось що в мене вийшло. Ну, ще до краю не собрано, ще буде колокол. Ставиться усе того. Так, все крутиться. Крутю за первічний, держу, вторичний стоїть. Якщо пустить, трохи прокручується, бо тугенько все. А так, як придержувати, то нормально все. Тугувато крутиться перша коробка. На другій, наприклад, на проміжуточному валу невеликий люфт був, так воно все більш наче тако свободно ходить. А тут я підганяв саморобні втулки, хотілося, щоб поплотніше, щоб люфтів не було. Але, можливо, воно трохи хуже із-за того, що люфтів немає. Ну, в принципі, нормально. Воно, вважайте, ще насухо. Залється масло, буде взагалі пісня. Так. Поки не ставив кришки, оце вирішив вам зняти. Получається як? Отверткою так включав першу передачу тут, а першу передачу тут. Редукція получається первічним 12 раз крутнув, ззаді вже на виході тільки раз крутнулося. 12 до 1 редукція. Що і як я зробив щеплення по щепленню?
Щеплення буде йти стандартне москвичовське. Так, москвичовський диск щеплення, корзина москвичовська і маховик з вінцем, але стартера не буде. Так, що у нас на маховику? Кусок колінвала. Обрізав я кусок колінвала. У ньому всередині проточив отвір і приварив сюди. Це від автомобіля ЗАЗ-968 іде полуось. Сюди ось це йде частина. Тут різьба виходить, я обрізав усередину, нарізав різьбу, шліци. І тут йде оця частина на хрестовину і на полуось пішла, а сюди ступиця кріпиться, подшипники тут стоять, корпус, і йде на рычагу. Сюди барабан кріпиться і колесо зазовське. Кожен робить, що є, в мене було це. Проточив я його, одрізав хрестовину ту, проточив, вставив, оцентрував в токарному станку, обварив, легенько позбивав сварочку. Поки що прикручено на трьох болтах. Сюди подшипник з колінвала вийняв. Потім сюди подшипники, які стоять. Підшипники в мене тут 207 стоять на ступиці. Ця частина це від автомобіля «Москвич» із чулків обрізані з корпуса моста. Чулки пообрізано, де стоїть подшипник, на колесо, на ступицю. Два штуки обрізані, стулені, зварені докупи.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really What you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and
І так, ось що в мене вийшло. Мій результат роботи. Тиждень я її, не, майже тиждень, днів 3 собирав, 4. 3 в одному. Такий блок щеплення, понижаючий редуктор і КПП. Ось так. Тут на 6 болтів буде прикручено. Так, поки що собирав не на всі болти деякі. На 6 болтів шків прикручений. На 2 ручья йде шків, профіль Б. Вигнутий він так усередину. Там корпус. Можливо, погано буде видно, якось попробую. Подшипники. Пластина 2, о, вибачаю, 4 мм. Прикручена на раз, 2, 3, 4, 5, на 6 болтів. Тут приварені до пластини ось такі уголки, які лягають безпосередньо на раму, прикручуються. Ось маховик видно. Усе крутиться однією рукою. На камеру не дуже видно, ну бієння немає.
Трошки я зрізав. Тут було таке, типа, під стартер, тому що буде мотор зверху стоять, щоб він не заважав, можна було нижче мотор опустити, щоб у висоту його дуже не гнать. Так, це у нас рычаг щеплення, резинка стандартна. Так, це в нас перша КПП назад понижена, вперед буде повишена. Тобто назад перша, назад перша, вперед четверта. Четверта пряма, перша буде понижена і нейтральна посередині. Сапун. Тут у нас стандартна москвичовська коробка. Все як положено, 4 вперед, 1 назад. Получається 8 вперед, 2 назад буде. Заднє кріплення, яке лягатиме на поперечка на рамі приварена. Трошки по розмірах розкажу вам, що до чого і як у мене вийшло. Максимальна ширина по уголках 42 см. Ті, що кріпляться на раму. Довжина від краю шківа, получається, від краю шківа до краю хрестовини 98 см. І від краю шківа до краю вала, можливо, хтось буде без кардана, 78 см. Це якщо, наприклад, робити міні-трактор переломку, де тут стоїть зірочка, на низ на мост іде, то виходить 78 см длина. Ось таке вийшло чудо. Тож, кому сподобалося, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!